В Греції найменше розлучень. Греція має один із найнижчих рівнів розлучень у Європі. Традиційно шлюб у цій країні – це не лише союз двох людей, а й важлива подія для всіх родичів. Сім'я відіграє ключову роль у грецькому суспільстві, тому подружжя намагається зберегти стосунки навіть у складні періоди. Крім того, у Греції розлучення часто пов'язане зі складними бюрократичними процедурами, що також може впливати на його невисоку поширеність. Більшість грецьких весіль досі відбуваються за православними традиціями. Це грандіозні святкування, які можуть тривати кілька днів. Гості обсипають молодят рисом, що символізує достаток, а нареченій на удачу кладуть у взуття монету. Такий урочистий підхід до шлюбу підкреслює його важливість і зміцнює відчуття родинних зв'язків. Попри сучасні тенденції, які впливають на шлюбні традиції в усьому світі, греки продовжують цінувати сім'ю. Багато поколінь живуть разом або неподалік одне від одного, підтримуючи тісні зв'язки. Сподобалось? Переходьте на повне відео та підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Ставте український лайк, нехай україномовного контенту стане більше.